У нашому логопедичному центрі «Розмовляйко» ви можете отримати комплексну діагностику вашої дитини. Ми проводимо тестування для діток з 2 років. Чим раніше ми діагностуємо якісь труднощі, тим швидше ми зможемо допомогти скоригувати їх. У нас є комплексна консультація провідного логопеда-дефектолога та нейропсихолога. На цій консультації логопед-дефектолог може оцінити рівень розуміння мовлення, комунікативні навички, стан звуку вимови, стан активного мовлення, наскільки розвинений словник дитини, як дитина будує речення, фрази, а також розповідь. Також можна оцінити і пізнавальні психічні процеси, що робить нейропсихолог. Це є діагностика пам'яті, уваги, мислення, сприйняття, визначення ведучої сторони, права чи ліва. Нейропсихолог та логопед-дефектолог допоможуть оцінити навички дитини, виявити її сильні сторони та сторони, які необхідно покращити.